Ось дивіться, тепер покажу про контакти, які я говорив. От такі от плану. Бачите, вони, в принципі, дуже схожі на оці. І я думав, зараз зніму прикольний контент і покажу, але получився відносно прикольний, але ж все одно промазав. От диви. Бач, це звичайнісінька мідяшка. От зараз з іншої сторони, щоб ви не думали, що то сліди латунного припою, от звичайна мідь. І ці мідні контакти, дивіться, стандартні форми мідних контактів. Зараз вам покажу, щоб було менше помилок. Бо дуже часто в посилках приходять в немагніті, в основному трапляються ці всі помилочки. І ось вони, стандартні помилки, це всі форми мідних контактів. Можливо, десь якісь іще, і я зверну увагу і обов'язково вам покажу. Але бачите, гарно, що все закінчилось добре, і ці контакти оказались срібними. Але ж є і не срібні. Ну нічого, всяке буває. Головне, що вийшов доволі таки цікавий пізнавальний контент. Сподобалось чи не сподобалось, почитаємо в коментарях. Я думаю, там буде багато цікавих коментарів. А, хотів нагріть, а ще щось. Якби я хотів нагріть, я б його тихо нагрів, ніхто б і не знав, і нічого б я не показував. Так що, якщо ви хочете написати щось кусюче для мене, пишіть, але у вас не дуже вийде, бо я добре покусаний. Якщо у вас є срібні контакти і ви хочете нам відправити, то залюбки купимо на сьогоднішній день доволі таки гарні ціни. Не магніт 71,50, магніт 54 і на міді 25. Так що пакуйте, висилайте, будемо чекати ваших посилочок. І, звичайно ж, не забудьте підтримати канал.